Не бійся ризикувати. Починається шкільний сезон, потрібно біле-чорне, а я вирішила все ж таки поставити вам ніжну гаму. Як можна взагалі було пройти поза цієї стрічки? Фактуру цієї стрічки ви добре знаєте, у нас є така на сайті, але з контрастним краєм, в таких більш шкільних кольорах. Але тут вийшла нова стрічка. Дивіться, як круто зроблений край. Так? Не змогла я пройти поза неї, невелика кількості привезла і різні такі пастельні кольори, але ну, як можна було себе втримати, от скажіть мені. <laughs> Це таке поєднання, така ніжність, мілота. І поклала вам аквасатин подвійний, тому що на цій стрічці є такий сатиновий край, і достатньо добре ці стрічки між собою гармонюють, можна якось поєднувати. І по кольорам, щоб ви бачили, як вони грають. Сподіваюсь, вас ця стрічка не залишить байдужими, і ви зрозумієте її якість відповідно до її ціни. До речі, стрічка не дешева, мабуть, одна із самих найдорожчих, але вона того вартує. Я себе не змогла втримати. Можливо, тут щось придумаєте і тоненько візьмете. Дуже хочу подивитися, що ж ви з цієї такої крутої стрічки зможете придумати.